Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time два. Ну а ми і далі продовжуємо збирати реакції на реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа за абсолютне чемпіонство у суперважкій вазі. Є ряд свіжих новин на цю тему, і також з'явилася інформація про те, що Олександр Усик може втратити звання абсолютного чемпіона світу. Про все це у сьогоднішньому випуску. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу Тоні Белью висловився про вихід на ринг блогера та боксера Джейка Пола, який відбувся невдовзі після перемоги абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика над екс-чемпіоном ай бі еф Даніелем Дюбуа. Це що, якийсь невдалий жарт? Як йому дозволили вийти на ринг проти Усика? Якби Томі Ф'юрі виліз туди і закликав битися, його б викинули звідти, а він же переміг цього хлопця. Я розумію, що треба розважати людей, але, на мою думку, єдиний, хто заслуговує на бій проти Усика, це Джозеф Паркер, написав Белью. Після бою з Дюбуа Усик і Джейк Пол провели битву поглядів. Також Пол закликав Олександра провести бій за правилами ем ем а. Усик сказав, що провести бій з Джейком можливо. Батько британського суперважковаговика Даніеля Дюбуа Дейв Дюбуа прокоментував поразку сина в реванші за титул абсолютного чемпіона світу проти українця Олександра Усика. У розмові з журналістами одразу після бою він заявив, що Даніель виклався по максимуму і зробив усе, що міг. Він також віддав належне Усику, назвавши його найкращим боксером на планеті. Щодо майбутнього сина, Дейв зазначив, остаточне рішення за самим Даніелем. Треба нагадати, це вже третя дострокова поразка в кар'єрі Дюбуа. Вперше він поступився Джо Джойсу, а два наступні рази Олександру Усику. І я розумію, що сьогодні вночі все склалося не так, як ви сподівалися, але ми бачили зусилля Даніеля, які ваші думки одразу після бою. Він зробив найкраще, що було в його силах, зробив усе, що можливо. І цього кращого виявилося замало. Усик – це великий чемпіон, він найкращий у світі не просто так. Ви дуже добре знаєте свого сина, йому лише двадцять сім років. Так це було повернення до теорії. Що ви вважаєте потрібно йому, щоб повернутися? Він може стати дворазовим чемпіоном. Справа за ним. Ми поговоримо та подивимося, що він хоче робити далі. А ви вже знаєте, що ви хотіли б від нього? Особливо ні. Він зараз доросла людина і він сам розбереться.
Вітаю вас! Все одно ви виростили сина. Він чудово поводився, важко бився і він повернувся. Йому лише двадцять сім років. Він підняв на ноги британських фанів і він повернеться. Олександр Красюк, колишній промоутер абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика, розповів про своє бачення майбутнього екс-підопічного. За його словами, Усик знаходиться на вершині своєї кар'єри і тепер сам має право вибирати, яким буде його наступний крок. Завершення кар'єри, захист титулів чи нові виклики. Красюк зазначив, що незалежно від рішення, Усик вже вписав своє ім'я в історію боксу. Якби я давав вам поради щодо кар'єри, то я б не радив йому навіть брати цей бій. Я чесний, я завжди говорю правду, тому що в цьому бою він ризикував усім, але одержав не так багато. Йшлося про спадщину, славу, популярність, велич, яку він отримав. Зараз час жити, коли ти на піку, і справа не в тому, що він старий, справа в тому, що він не сконцентрований. Так, він насолоджується боксом, він залишить бокс і, ймовірно, займатиметься ним усе життя. Але це лише моя думка, я не нав'язую її. Краще піти на годину раніше, ніж запізнитися на дві хвилини. Це гарна фраза, але він сказав, що хоче ще один бій. Ми бачили, як Тайсон Ф'юрі випустив купу відео. Він тренується двічі на день, тричі на день. Він каже, що він єдиний, хто може вивести кролика з гри. Кого ви вибрали, якби йому довелося провести ще один бій? Залежить від завдання, яке ви хочете виконати. Якщо він хоче заробити гроші, то, мабуть, Джейк Пол – найкращий варіант. Без ризику велика аудиторія, величезні цифри. Якщо йдеться про те, щоб довести щось комусь чи собі, зробити це тричі, то, мабуть, Тайсон Ф'юрі. Але я не дуже вірю у глибині душі, що цей бій відбудеться, сказав Красюк. Колишній чемпіон світу Леннокс Льюіс зізнався, що йому було б цікаво вийти в ринг проти абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика. За словами Льюїса, такий бій став би справжнім випробуванням стилів і цікавою подією для всього боксерського світу. Чи є на цій планеті хтось, хто міг би перемогти цю людину? Він здобув дві перемоги над Ф'юрі, Джошуа і тепер над Дюбуа. Це феноменально, він починав із важкої ваги. Це феноменально. Я хотів би бути у цій епосі, тому що я б із задоволенням провів би з ним бій, і я розумію, чому ніхто його не розкосив. Я міг би це зробити, але так, Усик найкращий цієї епохи, і він робить правильні речі, він добре рухається, він не пропускає удари, він невловимий і його важко перемогти. Яку пораду ви б дали б Даніелю Дюбуа?
Продовжує займатися боксом. Він повинен зробити роботу над помилками і принести це у наступний бій. Я не думаю, що йому варто здаватися. Я думаю, що в нього ще довге гарне життя у боксі, сказав Льюіс. Ну і на завершення, Олександр Усик нокаутував свого британського суперника Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді. І, здавалося б, тепер він може розслабитись і не хвилюватися за свої титули, він абсолют. Однак тріумф Усика може бути недовгим. Ще до реваншу з Дюбуа W B O зобов'язала Усика провести бій із Джозефом Паркером, але дозволила тимчасову відстрочку заради поєдинку за абсолют. Тепер українець має обов'язково зустрітися на рингу з Паркером, інакше він змушений буде віддати титул W B O і позбутися звання абсолютного чемпіона світу. Схожа ситуація вже траплялася після першого бою з Тайсоном Ф'юрі, коли Усик втратив титул I B F через неможливість провести обов'язковий захист. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.